Вінницькі підприємці можуть претендувати на консультативні послуги, які надаватимуться завдяки ресурсам Європейського банку реконструкції та розвитку. Це програма підтримки малих та середніх підприємців, діяльність яких в цілому успішна, але потребує рекомендацій спеціалістів. Підприємці можуть розраховувати на консультації маркетологів, технологів, екологів, фахівців зі стандартів якості та інших фахівців. Ці поради мають розставити на місця нинішні пріоритети і додати нові, наприклад, залучення соціальних мереж для реклами або ж розробка стратегії виходу на нові ринки. Програмою консультативної підтримки Е Б Р Р в Україні вже тепер користуються сто сімдесят суб'єктів малого і середнього бізнесу.
Щодо інших програм, насправді в Україні існує багато.
Это доктор-консультант, который идет вместе с э, предприятием и видит эти все изменения и может, скажем так, менять рецепты, да, выписывать какие-то другие э, препараты и все прочее в течение проекта.
В рамках програми надається фінансова допомога в межах п'ятдесяти-сімдесяти п'яти відсотків вартості консалтингової послуги, але не більше ніж десять тисяч євро.
Это очень надо. Всем предпринимателям очень интересна будет эта программа.
Звісно, чудово, це обов'язково. Я вважаю, що кожен, хто веде власний бізнес, обов'язково повинен знати про цю програму, і це додатковий ресурс, який може використовувати кожен бізнесмен.
Мене більше всього задовольняє у таких допомогах, що це адресні допомоги, що це не просто розбазарювання кошти грантових програм.